Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні покажу, як приготувати смачну кабачкову ікру з майонезом на зиму. Така ікра добре зберігається і взимку стане просто незамінною на столі. Підпишіться на мій канал, щоб підтримати мене і не пропустити ще більше цікавих і простих рецептів. Цибулю дрібно наріжте. Кабачки почистіть від шкірочки і наріжте дрібним кубиком. В каструлю або велику сковорідку налийте олії і додайте цибулю. Смажте цибулю кілька хвилин, поки вона не стане м'якою. Тоді додайте в каструлю нарізані кабачки, перемішайте і тушкуйте під кришкою хвилин десять-п'ятнадцять, поки кабачки не стануть м'якими. Не забувайте частенько помішувати, щоб кабачки не прилипли до дна. Коли кабачки стануть м'якими, а більша частина соку, що з них виділився, випарується, додайте в каструлю томатну пасту, майонез, цукор і сіль. Перемішайте і тушкуйте все разом ще хвилин десять, вже без кришки. За цей час кабачки стануть дуже м'якими. За допомогою блендера подрібніть ікру до максимально однорідного стану. Потім влийте одну столову ложку оцту, перемішайте і через хвилину зніміть ікру з вогню. Перекладіть ікру в стерилізовані баночки і закатайте металевими кришками. Смачна кабачкова ікра з майонезом готова. Обов'язково спробуйте приготувати. Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково поставте пальчик вгору.